24 серпня 2022 року у місті Ноймюнстер відбувся перший захід нового українсько-німецького культурного товариства, що організували громадяни України, які вимушено виїхали за кордон через війну. Цього року за цією датою були закріплені одразу дві події. Перша – це головне державне свято – День Незалежності України. А друга – те, що минуло вже 6 місяців від початку українсько-російської війни. І цій особливій даті був присвячений концерт, який можна подивитися далі. Ми сподіваємося, що за переглядом ви побачите, наскільки багата українська культура, талановитий, чуттєвий і вдячний за допомогу український народ. На нашу думку, він має право на свободу слова і дій. Гарного перегляду і Stand with Ukraine!